Сьогоднішня неділя має назву Сиропусна або неділя прощення, або всепрощення. Ми стоїмо на межі, на порозі Великого сорокаденного посту, який від завтра починається. Піст – це не є тільки питання їсти чи не їсти. Навіть деякі отці пояснюють, що він їжі навіть не стосується. Бо часто ми думаємо, піст зводиться тільки до їжі. Святий Франциск з Асижу говорив такі слова: якщо би піст стосувався тільки не їсти м'яса, то, напевно, корови були би святими, бо вони не їдять м'яса. Так він говорив про піст. Часто ми роздумуємо про те, що стримання в середу і п'ятницю від м'ясного, і це вже є якесь велике досягнення. Але один монах прийшов, був такий грузинський старець Даниїл Ракабідзе, він був, про, він був прозорливий. І до нього прийшов молодий монах, який щойно вступив в монастир, і говорив, як я маю постити, ну як розпочати той піст від такого старця почути. І цей старець йому говорить, каже, в тебе в житті було це, ти зробив це, ти зробив це скільки разів, а ти так поступав, а ти так робив. Все його життя, як на долоні, йому так, ну, висвітлив, все йому показав. Уявімо собі, якби про нас ті найпотаємніші думки, наші вчинки, скільки разів ми їх зробили, думали, поступали, якби нам хтось так в очі все сказав. І тоді старець цей каже, а тепер йди і їж. А цей, цей монах каже, я не хочу їсти. А він каже, а це є піст. Коли ти молишся, або коли ти дійшов до того, що ти не хочеш їсти. Ми не, неодноразово переживали такий момент, що ми десь щось хвилювалися, переживали, аби були такі піднесені, що ми не хотіли їсти. Просто ми не хотіли їсти. Оце, оце є піст. Коли людина не хоче їсти. Але коли людина потребує їжі, може їсти. Це є піст. Соломон, якщо його слова так, ну, перефразувати, що людина половину свого життя дбає про шлунок, так воно є. Піст це не є, ну, часто жінки, вони на кухні дуже багато присвячують часу. І піст це є той час, що відмовитися від чогось, щоб мати більше часу на духовне життя. Тобто не для шлунка, але для духовного життя. Тому тих сорока днів є більше для того, щоб людина десь переглянула своє життя, десь більше мала часу на молитву. Тому в пості ми молимося за померших більше. В пості є більше молитов, на колінах молимося, б'ємо поклони, тобто більше виявляємо ту таку покору, те смирення, десь переглянути своє життя, десь милостиню люди більше в пості дають.
Молимося хресну дорогу, розважаємо над страстями Христовими, щоб десь переглянути своє життя, співставити своє гріховне життя, десь свої вчинки якісь поправити. Тому піст є для того, щоб більше мати час на молитву, щоб більше мати час на свою душу. Для того і піст, щоб відмовитися від чогось, від чого я є такий залежний, що в мене забирає час, що руйнує мої стосунки з Богом, що руйнує мене як людину. Піст є для того, щоб людина могла володіти своїм життям. Бо коли людина вже не володіє своїм життям, вона не є людина. Коли якась залежність, чи алкогольна, чи наркотична, вона володіє людиною, тоді це вже не є як людина. Людина має володіти своїми емоціями, думками, своїми почуттями. Тому піст є для того, щоб наш дух керував нашим тілом, а не наше тіло, наші пристрасті, наші залежності керували нами. Також в Євангелії ми сьогодні слухали про прощення. В молитві «Отче наш» Господь нічого не говорить про піст, але говорить про прощення. Каже, як ви будете прощати, так і я вам буду прощати. Тому прощення є дуже важливе. В цей час війни, здається, неможливе прощення. Так, ми дивимося на ворога, дивимося ті руйнування, ті звірства та різне, та жорстокість. І, здається, неможливо простити. А Христос каже прощати. Христос каже вибачати. Від багатьох людей чуєш, як я не можу цього зробити. А Христос вимагає. А уявіть собі, Ісус показує такий приклад. Він є невинний, людина його розпинає. А Він молиться на хресті і каже, Отче, прости їм, вони не знають, що роблять. Христос був невинний, його людина розіп'яла. Так само це люди, які прийшли на нашу землю. Це люди, які не мають Христа в серці. Бо вибачити і простити може та людина, яка пустила Христа до свого серця. І я вже, здається, говорив, є такий вислів духовних отців, що вибачається той, не той, хто винуватий, але той, хто перший зрозумів, що щось не так. Одне подружжя, яке вже довго років прожили в подружжі, і жінка десь говорила до чоловіка, каже, а пам'ятаєш, там давно, ще як діти були маленькі, ми їхали в Карпати, і ти зупинив аж машину серед дороги, став, аби мені, аби мені так сказати, аби мене так, ну, допекти. Ця жінка не відпустила то від свого серця. Роки пройшли, а вона пам'ятає те, що її чоловік десь там сказав, так її допік, так її десь там образив чи щось сказав. Знаєте, непрощення це є, є як ракова пухлина. Коли людина не прощає, Це не шкодить іншій людині, а шкодить їй. Воно назбирується, і в один момент воно з'їдає ту людину. Треба відпускати, треба прощати. Будь-які образи, кривди треба відпускати, бо воно не когось з'їдає, а нас з'їдає. І це, це, це святий Бог від нас вимагає, щоб ми прощали, щоб ми мали прощення в своєму серці. Це є дуже важливо. Єпископ Микола Лучок, римокатолицький, говорив, він часто такі свої науки говорить із свого, свого життя. Він каже, одного разу, коли він вже був священником, приїхав до свого батька, і його батько, десь йшла якась така передача, що там в Америці жінка забрала життя багатьох людей, вона якось, ну, вбила дуже багато людей, і там її присудили до цієї е, смертної кари, що могли її, але вона просила прощення, просила до високих чинів, писала листи, що вона розуміє, що вона зле зробила, вона кається, щоб її довічне ув'язнення дали, але їй не дали, її покарали, так забрали в неї життя. І батько цього священника говорив, от добре зробили, добре зробили, так, що таким людям так належиться. А цей священник, отець Микола Лучок, говорив, ні, краще би її помилували, краще би дали людині шанс, момент, можливо, людина розкаюється. І цей батько доказував, якщо би так з твоєю мамою поступили, з твоїми рідними, як би ти поступив, прийшли до твоєї хати, забрали життя. Е, тепер подивімося на своє життя. Скільки разів ми обіцяємо Богові, скільки разів ми прогрішуємося, і Бог нам дає скільки моментів, скільки разів ми грішимо. Навіть за наше життя взяти, кожен із нас скільки прожив, десять, двадцять, сорок, п'ятдесят чи там вісімдесят років, якщо так переглянути, чого є більше, доброго чи злого? Скільки є вчинків, скільки є десь і непрощення є, і злості, якогось і гніву є, і недобрих слів, вчинків, і десь якогось такого, можливо, є якесь і поламане життя, десь якась і зрада є, і нечистота, можливо, обман, брехня. Це все гріх. Це все гріх. І Бог нас любить, і Бог нас вибачає, і Бог нас дає нам знову шанс і момент знову почати. Почати як діти Божі. А ми часом нашим близьким, рідним, друзям чи в сусідстві не даємо прощення, не даємо того моменту, кажемо, я тобі не вибачу, я тобі не прощу, не вітаємося, не розмовляємо, створюємо якісь невидимі бар'єри. Ми мусимо пустити Христа до свого серця, щоб Він нас перемінив, щоб Він дав, дав нам прощення. Ми молимося в Україні за мир, але маємо молитися за мир Божий, не за людський мир, а за мир Божий. Бо мир Божий той, який прощає, мир Божий той, який з'єднує, який збудовує. Тому сьогоднішня неділя, вона є така важлива на, цій, на, на порозі Великого посту, щоб ми мали це прощення, щоб ми вибачили одні одним.
Бо часом ми є так, знаєте, на показ, бо сьогоднішня неділя вимагає того попросити прощення чи написати комусь смс, прости мені, бо я тобі прощаю, але в дійсності в серці ми маємо простити, не просто так зовнішньо, але в серці. В серці простити, вибачити, не жити минулим. Коли ми живемо минулим, значить ми його ще не відпустили. Мусимо це все відпустити, будь-які образи, кривди, якийсь гнів, якісь, якусь злість, якесь те, що було в минулому. Бо часто ми це не відпускаємо і ми не можемо впустити Христа до свого серця, що Він нас перемінив. Ми не можемо духовно зростати. Ця проста молитва «Отче наш» вимагає цього прощення. Щоразу, щодня ми молимося, кожної літургії ми молимося, перед кожним причастям ми молимося молитву «Отче наш», кожної божественної літургії прости нам, як і ми прощаємо. Якщо ми не прощаємо, то як нам Господь може відпустити наші провини? Тому сьогоднішня неділя так акцентує цю увагу на прощенні, на любові. І де ми маємо збирати скарби, сьогодні говорить Євангеліє, що не збирайте собі скарбів тут, на землі, але в небі, ті скарби духовні. Молитви, вислухані служби Божі, гідно прийняті святі причастя – це є ті духовні скарби. Ми бачимо, наскільки людське життя є тривке, наскільки воно є крихке, наскільки воно є непевне. У місті Ліпську на ратуші, на годиннику є такий напис, що смерть є певна, але година є непевна. Ніхто з нас не знає. От вчорашньому дню ми на Вгольні хоронили чоловік сорок два роки, молодий так. І зараз на війні воїни помирають, скільки воїнів молодих, скільки зараз бачимо дітей гине, скільки у світі різні катаклізми, катастрофи десь. А ми часом не цінуємо тих людей, які довкола нас. Ми часом звертаємо увагу на якісь дрібниці, ми часом акцентуємо на чомусь такому, що навіть не заслуговує уваги. А забуваємо про нашу душу. Це є найважливіше в людині. Найважливіше в людині – це її душа. Бачимо, тіло помирає, а душа вона є вічна. Так, тіло, коли душа виходить з тіла, тіло є мертве. Тому найважливіше душа. Господь дав нам душу, і Він за неї спитає. Тому знаходімо час в часі посту на сповідь, знаходімо час на молитву, знайдімо час сьогодні на прощення, знайдімо час, щоб Христос торкнувся нашого серця, і ми перемінилися, і ми мали це прощення, навіть і до ворога.
Молитися, бо це є немовби погане, люди без Бога. Бо людина, яка наповнена Богом, людина, яка пустила своє серце Христа, вона не може виконувати такі накази. Уявімо собі, що ми працюємо на роботі, нам начальство дає наказ, йди там, зроби щось недобре. Я не виконую такі накази, бо ну, моя мораль мені не дозволяє це зробити. Як я можу зробити? Я краще, ну, я не буду цього робити. Хай мене звільняють. Так само кожен той, той воїн. Якщо він виконує якийсь недобрий наказ, ну, то я звільняюся. Я не буду цього виконувати. Всіх не вб'ють, всіх не, не посадять до в'язниці. Тому якщо би кожен так поступав, якщо виконує хтось недобрий наказ, ну, то він, він є співучасник, так? Недобрі накази не можна виконувати. Мудрі рішення треба виконувати, а недобрі накази це, це є співучасником гріха. Тому молимося сьогодні про цей мир, про це прощення і стараємося цей піст розпочати дійсно духовно, щоб цей піст нас збагатив, щоб ми в цьому пості щось осягнули, осягнули духовне. І важливо є в часі посту приступати до святих тайн, молитися за померших, жертвувати, бо якщо хтось там на сорокусте передав карточку і все, але він не був на сорокоустах. І важливо знайти момент бути на сорокоустах, помолитися за померших з родини. Також важливо приступити до святих тайн. Не тільки десь перед Пасхою, лише перед Пасхою прийти, як для галочки раз в рік виконати. Це є така формальність. Що є духовне життя? Духовне життя – це є постійна праця до гробової дошки. Святі працювали, боролися, кожен із нас покликаний до святості. Ми живемо в сім'ях, в родинах, в такий складний час, але Господь нас помістив в цей час і значить, знає, що ми можемо бути святими, <clears throat> знає, що ми можемо це перетерпіти, знає, що ми можемо це осягнути. І Бог нам цьому сприяє. Але важливо, щоб людина, людина докладала зусиль, молитовних зусиль, щоб людина десь з таким запалом, з таким, такою наполегливістю. Бо духовне життя – це не є, що хтось доріс до якогось рівня, от я доріс до якогось рівня, все, мені вже нічого не треба робити. Ні. Духовне життя – це постійна праця і в молитві, і в любові, і в милосерді, і в чеснотах, і в заповідях, у всьому управлятися. Тому піст є для того, щоб людина більше заглиблювалася в свою душу, більше заглиблювалася в своє нутро, переглядала своє внутрішнє, <clears throat> і це викорінювала. Все, що є недобре, ставала ліпшою, кращою духовно. Тому для того і піст. А обмеження в їжі – це є для того, щоб людина ну, мала більше часу на молитву і людина десь впокоряла себе. Бо Піст – це є таке смирення, це є така покора, це є таке входження, входження в себе, входження всередину себе і побачити це все. От, наприклад, зі сторони нам видно, чиясь сім'я, або чиїсь діти, або зі сторони дуже видно, як, як хтось, хтось робить недобре, дуже видно. Але себе ми часто не помічаємо. А якщо нам хтось зі сторони дасть зауваження, часом є ми не сприймаємо, так? Або часом є, що ми не хочемо бачити. Є люди, які не сприймають критики. Щось сказати, людина не сприймає жодної критики, є такі люди, так? Але зі сторони дуже добре видно, якщо хтось недобре поступає, так? Це дуже добре видно. Але кожен із нас в часі посту має переглянути себе, своє життя. Що в кожному з нас є недобрі вчинки, в кожному із нас є щось недобре, є якісь недомагання в духовному житті. Тому святий піст є для того, щоб десь покращити це все, змінити. І більше молитви, і більше поклонів за свої гріхи, і більше десь цих вчинків любові, милосердя, цього хоче Господь, цього прощення. Тому ця неділя нас спонукає, щоб ми війшли такими чистими, розпочали цей піст вже з такого духовного життя. Бо десь, коли ми уявимо собі, піст почався, ми, які були до цього, ми такі є. А перед Пасхою там жінка каже чоловік, та піди вже, вже Пасха скоро, та піди вже до, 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 до сповіді. Не треба нікого підштовхувати. Якщо людина себе вважає християнином, ну, то вона має бути християнином. Це не просто на папері, що чи там якісь спогаді, що мене мої батьки колись принесли, чи там хресні похрестили, і все, я християнин. Якщо ти християнин, то маєш бути і на тілі, і на душі християнин. І на тілі, і на душі християнин. Ніхто нікого не має заставляти, людина сама має прагнути. Людина сама має прагнути. Чи то молода людина, чи то хлопець, чи то юнак, чи то дівчина. Це, це кожен має прагнути, знайти можливість. Якщо ми щось собі сплануємо, то ми ну, все зробимо, що ми сплануємо. Десь чи поїхати, чи щось там придбати, чи десь там щось, щось зробити, ми це зробимо. А справи душі ми будемо відкладати, бо це не важливо, це не треба, так? Це дуже треба. Це дуже треба. Що б я хотів сказати, що є таке зображення, часто малює так, така картина є «Вигнання з раю», де намальований ангел, намальовані Адам, Адам і Єва, які є далі від цього раю, але обличчя у них є таке вже потемніле, таке забруджене. Це є кожен із нас. Через ціле наше життя від хрещення ми забруднили своє обличчя, свій одяг. І ми часто тужимо за раєм. Але нащо нам рай, якщо нам Господь дає Царство Боже?
Господь нам приготував Царство Боже, ми тужимо за раєм. Так? В раю Бог спілкувався через свій голос, Адам і Єва Бога не бачили. Вони чули цю луну Бога. А в Царстві Божому ми можемо оглядати Бога. Але нам потрібно очиститися, нам потрібно обмитися, нам потрібно провернути той образ Божої краси, який нам Господь дав в таїнстві хрещення ми набули, та крижма символізує ту чистоту і невинність. Тому через тайну сповіді, через святе життя ми можемо отримати. Ми можемо отримати те Царство Боже, до нього прямувати. Тому цей день не чекаємо, не думаємо, що він мене образив три рази, а я його раз. Він молодший, хай він перший, бо я старший чи старший. Хай такого не буде. Кожен, думаю, має за що перепросити. Кожен чує науку, зараз є і в онлайн-доступі, хто хто де хоче, на різних носіях, чує, люди слухають, моляться, вервиці єднає, слухають різних проповідників, отців. Тому наука Христова є одна. Попросити прощення, простити, вибачити. Бо хто цього не зробить, той, ну, той не може. Не може, ну, якщо людина не зробить це, це і просте. Якщо людина цього не зробить, вона не може духовно розвиватися. Якщо людина не має прощення, в неї гнів, злость, злість, помста, ну це все. Диявол, хто є батько брехні, злості, ненависті, це, це є перше йому служіння. Тому мусимо цього позбутися.